Привіт! Я Остап Українець, і сьогодні ми виправляємо одну несправедливість. За майже 3 роки існування каналу ми вже встигли поговорити і про Шевченка, і про Франка, і навіть про Кобилянську, але досі жодним словом не згадували когось біленького. Тому наше сьогоднішнє відео присвячене Ларисі Петрівні Косач-Квітці. Ясна річ, охопити всю творчість Лесі Українки в одному відео справа марна, тому ми зосередимось на одному єдиному драматичному творі. Всі читали в школі «Лісову пісню», трохи менш відома, але знана «Бояриня», а от праці на античному матеріалі «Оргія» і «Касандра» зарезервовані хіба для геть відданих поціновувачів. До речі, взагалі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які драми Лесі Українки ви читали і які вам сподобались. Так от, почнемо за традицією з чогось максимально віддаленого від теми. Творчість Лесі Українки припадає саме на період, який ми називаємо прекрасною епохою, тобто на злам століть. Як же це формує контекст авторки? Для початку Леся Українка належить до напрямку, який сама називала новоромантизмом. Класичний романтизм в Україні черпав натхнення із народних літературних форм, тому й представлений у нас переважно поезією. До певної міри цей романтизм був бунтом проти офіційного імперського класицизму, напрямку і періоду, що звертався до естетики античної класики і був тісно пов'язаний із державним монументалізмом. В часи Лесі Українки, завдяки власне романтикам та їхнім сподвижникам, зокрема Олені Пчілці і Михайлу Драгоманову, народна культура вже була вельми добре відома, зібрана та описана. Проте модерне мистецтво, хоча значною мірою виросло на ґрунті народного, зберігало розділення – окремо фольклор і народна творчість, а окремо авторські літературні тексти. І, звісно, найпростіше сліди проникнення фольклору у модерне мистецтво можна побачити саме у лісовій пісні. Та оскільки новоромантизм, як можна зрозуміти з назви, напрямок хронологічно пізніший за романтизм, набагато цікавіше подивитись на висновки, які Леся Українка робить із раніших, більш народних форм романтизму. Використання античних декорацій і цілих сюжетів, як, наприклад, у Касандрі, було практично відкритим мистецьким бунтом проти високого імперського мистецтва, для якого й було зарезервовано античну спадщину. Писати глибоко антиколоніальний твір у рамцях, стереотипно відведених саме для конформно імперської літератури, хід надзвичайно зухвалий. Навряд чи ми з вами у нашій пустелі постмодернізму сьогодні можемо уповні оцінити красу її літературної гри. Але якщо жанр і форма тексту коментарі дуже субтельні і малопомітні, то власне текст оргії надзвичайно ясний і зрозумілий для сучасного читача.
Історія обертається навколо співця Антея та його дружини, танцівниці Неріси, яку він викупив із рабства. Антей відмовляється виступати перед римськими окупантами на оргії, тримаючи своє мистецтво для тих, хто його оцінить, навіть якщо це будуть зовсім бідні люди, котрі не зможуть йому заплатити. Натомість Неріса вважає талант дарунком богів і гріх закривати його від людей, навіть якщо це римляни. Далі ми заходимо на територію всіх спойлерів до тексту, тому якщо ви хочете прочитати цю драму з інтригою, що ж, тепер, коли ви її прочитали, вітаю і продовжуємо. Отже, оргія починається з того, що до співця Антея приходить Хілон, його учень, і каже, що, на жаль, більше не може навчатись. Антей думає, що це через брак грошей, і, хоч сам він, як знаємо, небагатий, пропонує учневі закінчити науку безоплатно. Зрештою, як пояснює сам Антей?
Я талану нікого не навчив і не навчу, се ж тільки Бог здолає. Отож, коли я вчу людей звичайних, не діткнутих рукою Аполлона, то я навчаю їх малої втіхи, перебирати струни доладненько та вимовляти думку виразніше. Вони ж мені дають дещицю грошей, і так ми в обрахунку. Як же Бог мені пошле обранця молодого, щоб я йому служив своїм здобутком, і бачу я, що кожна мертва форма, яку я викладаю перед ним, присвоївшись йому, вмить оживає, і геній молодий в прадавній формі шумує та іскриться самоцвітом, як молоде вино в старім кришталі. Тоді я вже заплачений.
Це одна сторона персонажа Антея. Природжений, надзвичайно талановитий митець, котрому важить служіння вищій красі, хай навіть ціною особистих страждань. Ця тема взагалі для Лесі Українки доволі звична. Наприклад, у вірші «Завжди терновий вінець буде кращим, ніж царська корона» вона проговорює цю саму ідею так. «Стане вінцем лиш тоді плетениця тернова, коли вільна душею людина поволі вінчається терном, тямлячи вищу красу, ніж та, що кричить на майданах «Гей, хто до мене, ходи, я кожному в руки даюся». Розмістити дію глибоко романтичного тексту в античну добу тут було геніальним ходом із кількох причин. По-перше, грецьке і римське мистецтва знаменито відрізнялися. У Греції музика, поезія і скульптура були різновидами ремесел, але вдатність до кожного ремесла все одно приходить із благословення Аполлона і муз. Виникнувши з містерій, музика і танець зберігають риси божественного і для грецьких митців, і для грецьких філософів. А у Римі до мистецтва ставились куди утилітарніше. Політичне і службове мистецтво, не дуже властиве елліністичному суспільству, тут стало цілком звичним.
Оригінальний романтизм 19 століття в певному сенсі намагався повернути цей стан древнього Елліна з його безпосередньою насолодою від світу і можливістю власної мистецької реакції на світ і насолоду від нього. Прекрасне існує у погляді суб'єкта на об'єкт, так, але мусить також бути певний вищий керівний принцип прекрасного. Ідея вищої краси, яка наділяє цей погляд суб'єкта змістом і дозволяє йому відчувати піднесення від споглядання прекрасного. Як наочний приклад пропоную взяти знаменитий символ із самого романтизму – синю квітку. Отже, ви дивитесь на синю квітку і вважаєте її прекрасною. Можна стверджувати, що прекрасне – це властивість самої квітки, тобто, як ми скажемо, квітка прекрасна. Але ми не можемо побачити і пізнати всю квітку цілком. Ми робимо висновок про те, що квітка прекрасна лише на підставі побаченої частини. Отже, можна стверджувати, що прекрасне – це не ознака самої квітки, а лише характеристика нашого погляду на доступне зображення. Проте мусить знову ж існувати певний загальний принцип – ідея краси, яка визначає кожен одиничний прояв прекрасного, наприклад, кожну окрему квітку, яку ми назвемо гарною. Саме цій вищій красі, керівному принципу, персоніфікованому в особі Аполлона, тут і служить Антей. І саме це служіння він проговорює, коли його навідує Хілон. І тому й наголошує, що хай той не буде більше вчитися в нього, хай не кидає науку, тому що досягти досконалости у мистецтві неможливо. Побачити всю квітку повністю нереально. І уже в наступному діалозі політичний і філософський конфлікти драми звучать в одному ключі. Признаюся тобі, я не покину науки, віддалившися від тебе, бо я вступлю до школи.
До якої?
До тої, що врядив тут меценат.
Латинської?
Ну, все ж тепер латинське. Це перша причина, яку наводить Хілон. Антей стверджує, що знає тамтешніх вчителів і що Хілон сам міг би їх учити, і лише тоді учень розкриває йому справжню причину, з якої він кидає науку. Учителю, зоставшись при тобі, я став би долею тобі подібний.
Чому ж та доля так тебе лякає? Хіба вже я останній між співцями?
Не між співцями, ні.
Але між людьми?
Я не кажу останній, але ж правда, що ти в громаді не займаєш місця, належного твоєму талану. Для Хілона більшим гріхом є згубити даний Аполлоном талант на вузьку і небагату публіку, коли у тебе є можливість прославитись на цілу імперію, котра, вочевидь, рада визнавати заслуги іноземних співців. Принаймні так це бачить сам Хілон.
І якщо припустити, що ми дивимося виставу без жодного попереднього знання, то ми не бачимо особливих підстав йому не вірити. Та, зрештою, Антей зрікається Хілона, котрого він нічого не навчив, і відмовляється навіть взяти гроші. Мистецтво є однаково важливою частиною в житті обох митців, але взаємини з ним надзвичайно різні. Антей бачить себе лише провідником між вищою красою, загальним принципом прекрасного, який ми не можемо ні описати, ні зрозуміти, і реальністю. Його творчість – це лише короткі миті, які дозволяють нам, посполитим людям, доторкнутись до цієї вищої краси. Натомість Хілон служить не вищій красі, а власне мистецтву. І тому розвивати свій талант він хоче для публіки. Я можу стати ритором в тій школі, а згодом в академії де-небудь. Або поїду в Рим. Там дуже добре ведеться вихованцям мецената, бо рід його там досі має силу, як повелось від Августа часів. Та поки що, то я й тепер ще учнем вступити можу в хор панегіристів самого мецената. Аполонічному підходу Антея, мистецтву заради краси, Хілон протиставляє більш модерний підхід – мистецтво заради мистецтва. Це проблема, що існувала в часи самої Лесі Українки. Ну і як проблема? Залежно, чию оптику ви приймаєте, література від цього підходу або ставала бездуховною, малозмістовною і взагалі деградувала через кризу високих ідеалів, або шукала нові форми і плани вираження, експериментувала і розвивалась. Кожна відповідь буде правильна з позицій власної методології. Ну і, звісно, дуже складно ігнорувати слона в нашій кімнаті, який називається «національне питання». Отож, чи присутня тут гостра ідеологічна полеміка з тогочасним середовищем щодо колоніалізму і асиміляції чи екзотизації автохтонних культур? Так, безперечно. Можна не знати абсолютно нічого про греко-римську культурну динаміку, про їхню взаємну історію, можна не володіти жодним класичним контекстом, і колоніальний конфлікт все одно залишиться вам абсолютно зрозумілим, просто якщо ви живете в Україні. Використання настільки класичної форми, як грецька трагедія, лише підкреслює гостроту і патос відомого всім нам національного конфлікту сьогодення. Зрештою, саме ім'я головного героя відсилає нас до мітичного Антея, сина Посейдона і Геї, котрий був наймогутнішим поміж гігантів, нездоланний, рівно поки його ноги торкались матері землі. Космогонія, історія про походження світу, у цій трагедії трактується як історія походження себе у цьому світі. Античний образ матері землі стає романтичною батьківщиною.
Антей відданий не своєму полісу, маленькому куточку хаті, що стоїть десь з краю. Він відданий Елладі, культурній колисці, яка об'єднує в своєму культурному світі всі поліси, чи то радше об'єднує їх під началом Аполлона і муз, котрі сидять на Парнасі. Перша дія трагедії взагалі складається з того, що різні близькі до Антея люди намагаються обговорити з ним його не надто прагматичний підхід до мистецтва і переконують піти на оргію до мецената. Як і годиться античній трагедії, це маски, стереотипи, зафіксовані в образах персонажів. Вони представляють усталені контраргументи до індивідуального конфлікту, який тут переживає Антей. Окрім дружини Неріси, до якої ми ще повернемося, у житті Антея є дві жінки – матір і сестра. Матір представляє меркантильну сторону. Вона дорікає, що робота Антея не приносить достатнього заробітку для того, щоб зібрати гроші на посаг сестрі. Сестра натомість взагалі відкидає багатство, як і загалом думку про заміжжя. Вона віддана брату і його таланту, вона поділяє його служіння вищій красі. Зокрема, тому що доступ до цієї самобутньої вищої краси – це, можливо, останнє, що відділяє Елладу від повної латинізації.
Я маю брата, і нехай до віку я дівуватиму, я не позаздрю ані жінкам, ні матерям щасливим, бо їх любов лиш їх родині служить, моя ж Елладі всій. Тобі, Антею, уся надія наша.
Ефрозіно, як можна всю надію покладати в комусь одному?
Аполлон один з усіх богів не розлюбив Еллади, і є ще їй надія на життя. А поки Аполлон є на Парнасі, то й музи будуть з ним.
Третя жінка – це його дружина Неріса, котру він викупив із римського рабства. І стосунки з нею складні, скажімо так. Вона не сперечається з ідеалами Антея, але також не може сидіти без роботи і без слави. Вона не прагне прясти і ткати, як те робить Ефрозіна, бо для того рабині є. Власне, Неріса має своє ремесло, вона має своє мистецтво, яким вона щиро хоче займатися. Це танці.
Дозволь мені вступити до театру, то я твою сестру озолочу і буду матері невістка люба, бо, певне, більше зароблю за танці, ніж ти за спів та за науку хисту.
Нерісо, годі, се твій жаль говорить. Із сього справді винен я, прости, моя кохана, скарби мій. Не дам, не дам тебе юрбі тій безсоромній, не підеш ти на оргії до неї. Вона не тямить, що то є правдива святая оргія, встанова Божа.
Хоч Нерісу викупили з рабства, її можливість самореалізації залишається повністю у власності чоловіка. Вона позбавлена можливості зробити вибір, за який Антей засуджує Хілона.
Чи присутня тут виразна феміністична критика сучасного Лесі Українці суспільства? Так, звісно. В оргії стільки різних поверхів і способів прочитання, що деякі доводиться просто визнавати, не заглиблюючись. Принаймні наразі. Погляд Неріси, котра сама є донькою рабині-танцівниці, на мистецтво і публіку дуже сильно відрізняється від ідеалів Антея, хоч вона теж розуміє цінність мистецтва.
Не знаю, я тоді не розуміла ні слів масних, ні поглядів брудних, але красу я тямила й малою, і серденько тремтіло від хвали, як струночка під плектроном на лірі. Мені здавалося, що я танцюю на хмароньках небесних, а з землі до мене долітають тільки квіти. То гості кидали до нас квітки, не тямлячись від захвату палкого.
А в тих квітках ховався невидимий холодний гад розпусти і зневаги.
Кажу ж тобі, що я того не знала.
Впродовж першої дії ідеали Антея по черзі підточують його улюблений учень, матір і дружина. Останнім значним співбесідником стає друг, скульптор Федон, що вирізав за подобою Неріси статую Терпсіхори, музи танцю. Цей момент також має певну вагу в класичному контексті. Позиція, яку відстоює Неріса, цілком відповідає природі самої Терпсіхори, ім'я котрої означає «та, що тішить танцем». Вона не може не мати потреби дарувати свій танець людям у відповідь на їхнє захоплення і славу, так само як Антей не може зректися свого еллінства. Це просто не в їхній природі. Проте Федон приходить з іншим. Саме він запрошує Антея на оргію до мецената, офіційно. Бо Хілон, вступаючи до хору, виконав Антеєву шлюбну епіталаму. Це така лірика, яку складали на честь молодого подружжя. Річ дуже інтимна, тому не дивно, що Антей сприймає це виконання як іще глибше зраджену довіру з боку його учня. Що ж до зробленої з Неріси статуї Терпсіхори, то Федон продав її меценату, коли виявив, що той розуміється на красі й мистецтві і може належно оцінити творчість митців. Жахливий вчинок, так, і ми відразу розуміємо, що він цінує своє мистецтво далеко не так само, як Антей. Але саме йому належать одні із найпереконливіших аргументів.
Не розумію, що ти з мене хочеш. Чи мав би я весь вік, як ти, сидіти без хліба і без слави?
Се повинен терпіти Еллін, коли хліб і славу здобути може тільки з римських рук.
Хто слави не бажає, той не еллін. Жадобу сю батьки нам заповіли, діставши від дідів.
Діди приймали вінці свої з рук матері Елади, батьки дозволили зв'язать її руки, і тим синів позбавили вінців. А вже ж, Федоне, відколи безславна сама Еллада, елліни повинні жадобу слави в серці заглушити.
І збільшити безслав'я свого краю? Та чим же вславиться сама Еллада, коли її діти лаврів не здобудуть?
Уже ж не з рук ворожих їх приймати.
Чому ж би ні? Гомер казав: солодка хвала від ворога.
На полі бою, але не в полоні.
Слава і в полоні все буде славою.
Не славу дозволяють нам носити, а славу Рим бере, немов податок. І тая Терпсихора, що продав ти, прославить не Еладу і не тебе, а той багатий Рим, що стяг всі скарби, з усіх країв руками меценатів, його колекцію твій твір прославить, а не тебе. Ти тільки раб отой, що хистом оргію панам скрашає, та оргія все ж панська зостається, хоч рабські руки вряджують її. Бо переможець лиш тоді похвалить, коли подоланий похилить чоло йому до ніг і порох поцілує з-під стіп його.
Таке бувало в персів та в інших східних варварів. Ніколи сього від нас не вимагали в Римі.
Не вимагали? Хто ж то перейшов по нас, як по кістках, до храму слави всесвітньої, кого ми на собі з безодні варварства на гору несли? Чи ж не лягли ми каменем наріжним до мавзолею нашим переможцям? І ми ще маємо радіти з того, що нам дозволять у гучних палатах на лірі загарбованій пограти.
Національне у цій трагедії завжди надзвичайно тісно пов'язане із естетичним, із розумінням як власної культури, так і її призначення і функцій, що вона виконує. Тому дискусію про римський імперіалізм віддзеркалює дискусія про підходи до мистецтва, які живлять політичні погляди обох персонажів.
І ти того не можеш відкупити. Що ти вчинив? Ти оганьбив свій хист, з богині ти зробив товар звичайний, хоч вернеться з неволі Терпсихора, та вже вона богинею не буде. А мармур, як не бог, то просто камінь.
Коли він богом став, то вже ніколи у камінь не повернеться. Твір хисту на всякім місці твором хисту буде. Твоя епіталамма пролунала не гірше у просторій римській школі, ніж у твоїй тісній убогій хаті.
Антей смертельно свариться з Федоном, котрого зневажає за зраду всіх можливих ідеалів Елліна. Важливо, що сам Федон цього не визнає і не усвідомлює. Для нього похвала від просто чужинця і похвала від переможця не відрізняються, якщо тільки ці люди можуть оцінити мистецький твір, наділений власною невід'ємною цінністю. Можна сказати, що Федон і Неріса у цій історії втілюють модерн. Зокрема, як противагу народницькій ідеї служіння народові, навіть коли він цього не розуміє. Зрештою, коли Неріса ставить ультиматум, що хтось із них має піти, в сенсі на оргію, тому що вона зовсім без слави жить не може, Антей таки погоджується. Він вирішує піти на оргію до мецената, щоби таким чином вберегти свою дружину від ганьби. Він не згоден, але також він розуміє, що її не марна примха кличе, а муза Терпсихора. Проте дозволити їй виступати все одно не може, вона залишається його власністю.
Друга дія відбувається вже на оргії, де ми нарешті можемо дізнатися римські погляди на мистецтво, так би мовити, з перших рук. Меценат злегка кивнув головою Корифеєві і зробив рукою рух, не то наказуючи, не то запрошуючи, щоб хористи зайняли місця на бенкеті в задній частині світлиці. Хор розміщається поза найдальшими столами в самій глибині. Раби розносять напитки й наїдки, рабині роздають квіти.
Нехай тим часом тут поскачуть міми, а потім ті єгиптянки без кості, що то показують з мечами штуки, але щоб те тривало все недовго, хвилину-дві, щоб кожна зоставалось і щоб ніхто не смів виходить двічі. Бо уявіть собі, що й тії мавпи до слави небайдужі, раз плесніть, то потім і прогнати з кону трудно.
У гречуків отих усі герої. Хто кине в зваді миску через стіл і в лоб сусіду влучить, вже й уславивсь. Діскоболос. Такі ж їх поети. На грецький лад Горація спартачить, і вже вінець на чолі. Лавреат. В Атенській академії купити двох лавреатів можна за обол. Один поет, другий філософ буде. Обачніше не витрачать обола.
Не забувай, мій друже, що боги невдячності не люблять. Пам'ятай же, що Рим ходив у Грецію до школи.
Рим гойно заплатив за ту науку. Він Греції дав спокій і закон, чого вона не мала споконвіку. А Греція в своїй преславній школі навчила Рим лиш бабських теревенів, що тільки нам релігію зганьбили, та ще привчила розумом крутити, без жодної мети, як пес хвостом. Оце і вся наука. Більш нічого не знали тії греки й не створили. В їх навіть мови не було ніколи.
Ну, отакої, як то не було, ти, друже, щось нечуване говориш.
А вже ж був іонійський діалект, аттічний, ще не знаю там який, що не письменник, то балачка інша, але гартованої міцно мови, єдиної, всесвітньої, як наша, не мали греки зроду.
Се то так.
Та й їх поезія, скажу по правді, таки супроти нашої не встоїть. Добірності такої, як Горацій, грек не досяг ніколи й не досягне. Меценат справді освічений, він справді вміє оцінити справжнє мистецтво. Але він керується не служінням красі і не служінням мистецтву, а суто політичним розрахунком. Що ми чудово бачимо, коли він пояснює прокуратору і префекту, як належить діяти, аби асимілювати еллінів.
Те, що я роблю. Привчати ласкою, дарами навіть всіх видатних чужинців Рим любити. Хто любить, той уподобитись може до любого і тілом, і душею.
Антей, очевидно, на відміну від інших, цілком свідомий саме такої мотивації мецената, тому він не може прийняти з його рук славу, не почуваючи глибокої зневаги і до мецената, і до його культури, і до всього, що лежить в основі такої похвали.
Бо я на всяких смітниках громаджу і там вишукую коштовні перли.
Та ти ж їх не ковтаєш так, як півень, але даєш в оправу.
Стій, Антею, я бачу, ти образився.
Се дивно, які ті греки всі вражливі.
Справді, се дивно, як ми досі не привикли, що переможцям вільно називати країну нашу смітником, а нас, поки ми не в оправі, просто сміттям.
Та зрештою Антей, чи не з подяки за те, що меценат поставив статую Неріси у своїх покоях, а не в публічному місці, щоб не профанувалась, погоджується заспівати, і оскільки це оргія, він виконує вакхічний гімн. Під час виконання Неріса починає танцювати і зрештою сама впадає у вакхічний шал. Вона приймає з рук мецената коштовне намисто, приймає його поцілунок і приймає запрошення сісти біля нього на ложі. У відчаї Антей кидає в неї дорогу ліру, подаровану на початку меценатом, і вбиває. Тоді, ніби відчуваючи полегшення, каже Хілону і Федону, що дає їм добрий приклад, і задавлюється струною. Не думаю, що є якийсь сенс наводити ширший висновок, окрім того, що патос і етос кожного персонажа нам із вами теж чудово знайомі. Антей втілює твердження, що навіть пародіювання чи творіння з дулею в кишені, якщо воно заради імперії, обов'язково профанізує і творіння, і творця. Але і нам із вами, і оригінальним читачам і глядачам Антей навряд чи видається ідеальним персонажем, навіть якщо ми поділяємо його погляди. Зрештою, на те він і герой трагедії. Тому на сам кінець я хочу поставити питання вам. А чий підхід до мистецтва найближчий до вас і найліпше відображає ваші ідеали? І чи є у вас аргументи поза тими, які висловлює текст? Будь ласка, діліться в коментарях, а дорогою туди не забудьте підписатись на канал і на сповіщення. А перш ніж попрощатися з вами до наступного разу, хотілося б нагадати, що у нас є книжка, яка доволі детально розкриває ту саму проблематику, яку Леся Українка висвітлює в «Оргії». Тільки у нашому випадку це підбірка есеїв від різних фахівців у галузі культури. Під обкладинкою культурної експансії 14 есеїв, що охоплюють теми від книговидання і освіти до архітектури і музики. В кожній можливій галузі Росія намагалась відгризти собі чим більше місця і витіснити місцеву продукцію своєю. Ми намагаємось розповісти про цей процес і подати сучасне бачення проблем, що з нього випливають. Замовити книжку ви можете в нас на сайті, посилання буде в описі під відео, як і посилання на наш Patreon, а також реквізити, за якими Євген збирає гроші на допомогу армії. Окрема подяка за появу цього відео студії Nenza Films, у якій і за допомогою якої ми його і записали. Сподіваюся, це не останній наш випадок співпраці, тому знайте цих людей, вони чудові, і якщо вам потрібні якісь відеопослуги, звертайтесь.